Що? Ну, копія, звісно. Я ще взагалі на оригінал не напрацювала. Але бачите, як сильно та круто працює особистий бренд та ім'я Van Cleef. Дівчат, у кого є також підкоси, пишіть в коментарях. А ви знаєте, що ще на початку двадцятого століття Van Cleef створив прикрасу, яку зараз носять і впізнають абсолютно всі в усьому світі. Його носять королеви, успішні леді, бізнесвумен, які можуть собі дозволити купити ці прикраси за тисячі євро. Уявіть, наскільки сильний це особистий бренд, що всі дівчата хочуть його носити і носять, незалежно це оригінал чи копія. А люди, які займаються біжутерією, класно, до речі, підхватили цей тренд, роблять прикольні копії і заробляють на всесвітньо відомому бренді. Але знаєте, в чому прикол? Навіть якщо у вас буде оригінал і ви одягнете копію, важко буде зрозуміти, де оригінал, а де копія. Van Cleef, уявіть, вже понад сто років створює прикраси, які хочуть носити усі. І кожна дівчина мріє носити прикраси такого рівня. Дизайн, який впізнається навіть без логотипу. Це клевер, і його впізнають з першого погляду. Це і є магія сильного особистого бренду. Впізнаваність без будь-яких слів. Ось так працює сильний особистий бренд, і люди готові віддавати за нього такі суми, за які можна купити будь-яке авто. Уявіть, навіть коли продукт доступний у вигляді підкосів та копій, люди все одно його купують, бо хочуть ось цей символ, да, і ось це відчуття розкоші. І Van Cleef – це класний приклад для тих, хто створює особистий бренд. І я завжди кажу, що треба продавати історію бренду, емоцію, да, від цього бренду та відчуття цієї розкоші. Тому що якщо б це була просто кусок металевої сережки, без історії, без емоцій, без сильного ім'я, мабуть, її б ніхто не купував.